Друзі, доброго дня, я вас вітаю, мене звати Лена Храмцова. Ми продовжуємо з вами серію відео про магічні ночі, про Раунехти, як їх називають німці, ночі між роками. Що то за ночі? Це 12 ночей, які відповідають 12 місяцям. Перша ніч січень, друга ніч лютий, третя ніч березень і так далі. Кожна ніч запам'ятовується чимось, можливо, у вас якийсь є сон, який ви, будь ласка, записуєте, певні теми, які ми з вами опрацьовуємо. І бажання. Ми з вами записали 24 числа 13 бажань. Кожну ніч ви просто берете папірець, ложите на тарілочку, запалюєте і спалюєте його. І 13-те бажання, ви вже знаєте, що ви те, яке залишиться, ви самі відповідаєте за те, щоб воно збулося. Дуже цікаво, яке бажання залишиться. Я вам дуже-дуже вдячна за донати, які ви присилаєте. Ви мені присилаєте скріншот, якщо ви хотіли б подякувати за мою роботу або взагалі подякувати Всесвіту. Ви присилаєте донати на ім'я Лєри Доленко. Під відео є інформація, і я роблю скріншот, тоді вам даю певний номер, записую з вас у свій зошит, і тоді ми будемо розігрувати безкоштовну консультацію від мене. Тепер давайте говорити про четверту ніч. Що то воно таке? Січень, лютий, березень, квітень. Квітень – це час, коли ми розцвітаємо, коли Всесвіт розцвітає, природа. Взагалі наші пращури, я дивуюся кожен рік, наскільки вони точно знали і жили. Квітень, квітуть дерева, сади. Зараз у нас змінюється, до речі, ви замітили, так, погода, змінюється цикл, і інколи квітень у нас в березні або в травні, але ми то знаємо, як воно мало бути багато років тому. Тому, що ми робимо сьогодні? Ми сьогодні робимо таку річ, яка називається moodboard або карту бажань. Що то таке? Ми візуалізуємо наші бажання. От якраз час квітни. Це зараз може бути така ідея, імпульс для вас, така задумка. Як це зробити? Подумайте самі. Берете великий лист паперу, да, такий, скажімо, ватман, ви його можете, тихенько, ви його можете придбати в Мюллері, він коштує 70 центів. В центрі того ватмана ви клеїте свою фотографію. Бажано, щоб була фотографія ваша, ваш повний ріст, і коли ви щасливі, да, в той момент, десь ви, може, щось перше побачили, можливо, десь ви поїхали, ваша фотографія. Навколо вашої фотографії ви клеїте фотографії тих речей, які ви хотіли б мати. Наприклад, якщо ви хотіли б придбати машину, будь ласка, тютелька в тютельку, Google в допомогу. Хочете, я не знаю, що там, Audi чи Що зараз є таке актуальне? Хочете яхту, фотографію. Я, наприклад, так робила, що я в гуглі це знайшла, зробила скріншот, пішла в Мюллер, роздрукувала ці фотографії. В кого є ДМ, є такі послуги без проблем. Можливо, вам подобаються якісь кульчики, можливо, вам якесь кольцо подобається. Знайшли його, сфотографували і на свою. Хочете одружитися, шукайте фотографію, де пара стоїть одружена, фотографуйте, робіть скріншот, клепайте на свою цю дошку. Можливо, ви хотіли б поїхати в Австралію, чи, можливо, ви хотіли б поїхати побачити Тадж-Махал, фотографію Тадж-Махала. Отако навколо себе це все приклеюєте. Це може бути скільки завгодно, чого завгодно, і приклеюйте це навколо себе. Все, що вам потрібно. І що ви далі робите? Оце треба, значить, цей лист, да, його потрібно повісити там, де ви б його постійно бачили. Ну, не при вході, да, в дверях, щоб всі його бачили. Щось таке інтимне. Наприклад, у вашу спальню. Або навіть якщо ви повішаєте десь там, де стіл, де ви їсте, все рівно будуть ходити інші люди, а це ваше особисте. Я думаю, що спальня може бути самим таким інтимним місцем, коли ви і ваші мрії. Да? Чому потрібна візуалізація? Тому що ви будете працювати з цим ватманом. Це означає, що ви будете дивитися на нього, і, наприклад, ви захотіли поїхати побачити Тадж-Махал. Ви уявляєте собі, як ви заходите, як ви, по-перше, купляєте квиток, як ви прилітаєте, як ви йдете, яка там атмосфера. Якщо ви захотіли поїхати в Камбоджу, ви дивитесь, куди ви будете летіти. Купіть собі якийсь у нас Reiseführer, та, в магазинах є путеводитель, раніше казали. Купіть його, почитайте, що там є, уявіть себе в цій атмосфері. Чим більше ви це уявляєте, тим більше ви наближаєтесь до своєї мрії. Або ви хотіли подружитися, уявіть собі, як ви з цією людиною зустрінетесь. Можливо, як вона буде пахнути, як вона буде виглядати, як ви будете спілкуватися. Потрібно, щоб ваші всі органи підключилися, не тільки ваша голова, але і ваші відчуття. Чим більше ви це будете робити, тим швидше ваші мрії збудуться. Що є важливим? Важливим є те, що не забувайте, є багато варіантів, як збудеться ваша мрія. Можливо, ви думаєте, мені треба самому, да, купити квиток, ви будете це візуалізувати. Але може так статися, що ваші батьки куплять вам квиток. Тобто є багато варіантів. Де ви зустрінете свою людину кохану, також може бути інший варіант. Тому ви уявляєте собі, як це станеться, але будьте готові, що Всесвіт може вам зверху скинути якийсь такий варіант, що ви навіть і не будете думати, гадати.
І ваша мрія буде збуватися. Це дуже цікава така практика, і вона працює. В кінці року ви можете перевірити, в мене збулися деякі речі, я працювала над тим. І речі, які не збуваються, це означає, або ви ще не готові це сприймати, або вам це не потрібно. Тому справді, чому це круто, оця доска візуалізації, ще раз, тому що ви свої бажання ще раз форму їм надаєте. Да? Оце дуже-дуже є важливим. Ви можете сьогодні справді написати список, почати шукати ці фотографії, потім всі там скільки штук, да, 5-10, роздрукувати, потім клеїти, щоб саме важливо, щоб ви це робили в гарному настрої, без шампанського, без вина, кіна доміна, в гарному настрії і з подякою, да, з тим бажанням. Ось таке завдання для нас всіх на четверту ніч. Ще раз, ви можете почати це робити. І ця практика, вона в основному її можна починати на той момент, коли місяць у нас збільшується, да? Тобто місяць росте. Ви можете просто окремо її зробити, це дуже цікаво, дуже потужно. І протягом року, да, розмовляйте своїми картинками, розмовляйте з тим, що ви хочете отримати, і дякуйте. До наступної ночі!